Давно відомо, що в Шостці наразі працює тільки один храм Православної церкви України. Церква Покрови Пресвятої Богородиці знаходиться в Садовому мікрорайоні, а в зв'язку з цьогорічними подіями виникла крайня потреба в будівництві ще хоча б одного храму П Ц У, аби якомога більша кількість шосткинців могла відвідувати святе місце, нічим не пов'язане з ненависним ворогом. Така ідея прийшлася до душі і місцевим можновладцям, що пішли на зустріч протоієрею П Ц У отцю Сергію і погодилися на можливість будівництва храму у центрі міста по Садовому бульвару. Проте далеко не всі депутати погодилися з локацією майбутнього святилища, запропонувавши для цього обрати більш достойне місце.
Пропонували комісія, перша комісія, е, знайти більш гідніше місце для цієї церкви. Бо українську церкву треба підтримувати. Наразі такий час. І це повинен бути не, як виразився е, Володимир Пятно Вікторович, це повинен бути, мабуть, або собор, там, де ну, не часовня, а добрий такий храм.
Это мы никогда не забудем про пятно. Отпевальня.
Дане питання присутні почали обговорювати дуже жваво, образившись навіть на формулювання «пляма забудови». Да й заявлена площа будівництва храму розміром сім на сім метрів більшість депутатів не влаштувала. Пляма забудови, за словами головного архітектора Володимира Єфремова, буде більшою і складе двадцять на двадцять метрів. Мова про сквер, який знаходиться в районі першого відділення Нової пошти за адресою Садовий бульвар, двадцять вісім.
Вопрос розміщення церкви в історичному парку міста. Це перша вулиця нашого міста. Колибіль, я не зовсім, да?
Колиска.
Парк, який, ну просто ми повинні його облізати давним-давно. Це вікові дерева, це ну, красивейший парк. Давайте забудуємо церкву. Давайте построїмо церкву напроти міськвиконкому. Микола Петрович, от я, я
Давай.
Слушна думка.
дуже-дуже вас поважаю.
Там, де був Ленін.
Понимаете, я гуляю з внуком. Напроти ісполкома площадка виголосова. Повага якась должна бути до е, руководства нашого міста. Ми не проти церкви, але не в даному районі нашого міста.
Ну, в данном случае вы, получается, против церкви. Я вам честно скажу, да.
Да, мы про... Слушайте, нет, вы так вопрос не ставьте, Микола Петрович.
Ну так що?
Ну вы, как обычно, манипулируете. Ну зовсім.
Більш, більш краще місце.
Є більш? Ні.
Більш краще місце.
Ну це щоб не дати, так давайте краще знайдемо.
Слушайте, на, напроти ісполкому теж дуже гідно і
Дуже.
Да, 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 конечно, давайте.
дуже...
Я не проти.
А от колега пані Тупікової Світлана Субтельна висловила своє побоювання щодо подальшої долі української церкви, що знаходитиметься неподалік церкви Московського патріархату.
Ми з вами знаємо, скільки вже горіла церква українська, яка знаходиться біля дев'ятої школи. Московські попи і досі збирають гроші на снаряди для того, щоб Вбивали наших солдат. Ви знаєте, що я до вас зверталась, коли вони прославляли Кирила, кожне питання ми вирішували і так далі. Тому тут дуже багато складових, а це та складова, що поряд від церкви, московська і українська, і щоб ми цей е, храм, який вкладемо більше десяти мільйонів, потім не тушили кожного дня. І ті люди, які ходять у церкву московську, вони не прийдуть сюди, а просто зганьбять цей храм.
Можливо, настоятель майбутнього храму просто не розраховував на більш краще місце, припустив депутат Олег Ляшок. Тому запропонував ще раз провести перемовини з протоієреєм і визначитися з локацією будівництва, що задовільнила б усіх.
Живя в одному городі, повинні дивитись один одному в очі і казати правду. Краще міста просто бути не може. Ми повинні тоді сказати, давайте більш толерантне місто знайти. Було багато різних варіантів, але ми повинні знати, що е, за царя батюшка у нас у центрі е, була е, красива е, і не часовня, і не церква, але от таке сооруження в самому центрі Шостки було, біля якого збирались люди, біля якого створилися всі події центральні. У нас поки що центром є вічний огонь. Я тисячу раз переконаний, що кожен священник, кожен віруючий должен вірити в перемогу України і боротися за перемогу України. І другого шляху нема. Які би партії не були, чи е, ліві, чи праві, чи ті, чи ці, ми всі повинні розуміти, що релігія – серйозне діло, і релігія повинна допомагати перемагати нашій Україні.
В результаті жвавого обговорення було прийнято рішення дане питання перенести на розгляд наступного пленарного засідання.